Київ ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року кілька разів намагався зробити пам'ятник видатному українському митцю, але влада бракувала всі рішення. Знаєте, Кавалерідзе подавався проектами абсолютно на кожен конкурс. І так, на жаль, в Києві не отримав право зробити пам'ятник Кобзарю. Але мрія його здійснилася. І все через те, що Шевченко багато де бував в Україні. А якщо коректніше, де б тільки бляха-муха Шевченка не бував в Україні. І я вам розповім не про Чернігів, що найбільш страшно. Шановні, якось Шевченко заїхав на Сумщину, файне місто Ромни. І от я уточню, в Ромнах було прекрасно ярмарок, де бував